Кременчуцька громада передала бійцям ДФТГ №3 сучасні планшети для потреб протиповітряної оборони. Ця технічна допомога від усіх мешканців міста надійшла до захисників і захисниць, які цілодобово тримають українське небо від повітряних загроз.
Хлопці зараз виконують завдання по прикриттю повітряного простору біля Кременчука. Ця техніка їм дуже потрібна для того, щоб бачити ворога і ефективно його вражати. Дякуємо всім нашим захисникам, дякуємо всім нашим добровольцям, які стоять на сторожі нашої безпеки, захищають Кременчук і наближають нашу перемогу. Дякуємо щиро.
Для сил протиповітряної оборони такі планшети є потужним бойовим інструментом. Вони дозволяють бійцям у реальному часі отримувати та аналізувати інформацію із систем розвідки та радарів щодо руху ворожих об'єктів. Окрім того, планшети забезпечують швидкий обмін інформацією та ефективну координацію дій між різними підрозділами ППО, забезпечуючи кращий контроль над повітряною обстановкою у цілому.
Теж, в свою чергу, хочу подякувати за неодноразову велику допомогу ДФТГ №3 Кременчуцького району, єдина в Полтавській області, яка так забезпечена на 90% завдяки вам, вашій роботі, міській раді і Кременчуцькій громаді. Ми вам дуже вдячні, ви даєте змогу як можна краще захищати небо міста Кременчука. Дякую вам.
Дякую.
Ефективна робота систем ППО завдяки сучасному оснащенню означає, що ще більше ворожих ракет та дронів буде збито. Підтримка воїнів – це священний обов'язок усіх, хто перебуває в тилу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.